Вітаю усіх! Сьогодні я знову на ділянці, і перше, що я зробила, ось тут в мене огірки росли, я потім дала солому. Я цю солому забрала і дала під малину, а тут трошки посапала і посіяла ріпак. І як бачите, тут вже така ділянка. Вчора я посіяла ось тут ріпак, де буде в мене кавуни і дині. А сьогодні, ось бачите, тут вже підсохша земля, а тут ні. Отже, посіяла я тут ріпак. І що я йду далі робити? Я буду пересаджувати лілії. Викопала я лілії. Оце, здається, в мене біла лілія має стільки діток. Це оранжева лілія. Три таких фіолетових різних відтінків. Жовта лілія і така бордо темна. І зараз я буду думати, куди висаджувати свої лілії. Принесла я ось такий перегній, але я його дам дуже глибоко, щоб мені цибулини не попеклися. Вимішую землею. Що я хочу сказати, що коли я була в Епіцентрі, якщо хтось хоче ось таку трояндочку, як в мене, це персидські, здається, троянди. Ось так вона цвіте. Там були такі троянди, тільки я не знаю, яка ціна, і мені здається, що це був інший вид, іншого кольору. Ось моя троянда в перекладі називається «Тільки для твоїх очей». А вони ще бувають і інші. Ось так вона розрослася, садила її, здається, у 2020 році. Я платила 130 гривень ще тоді. Так, Еден Роуз, дивіться, як в мене гарно розцвіла. Це друге цвітіння її. І ось тут подивіться, яка краса. Коли я її купляла, я не знала, що це за троянда. Просто купила на базарі. І мені здається, там навіть бірочка була оранжевого кольору. А я хотіла такого кольору. А вийшла в мене ось така, ще гарніша. Це дуже відомий сорт троянди. Так, лілії, як я казала, буду тут садити на передньому плані. Ось в мене піон, я його викопаю. І, напевно, тут посаджу три лілії.
Дивіться, як мої жоржинки розцвіли, ті, що я висівала в травні. Бачите, вони деякі посхрещувалися. Жовта з червоною. Подивіться. Бачите? Ось. Отут є червона. У мене була червона і була жовта, бачите? Ось. А зараз подивіться, які. А тут ще є темно-вишнева. Ось. Зараз ще подивимося, які є. Бачите, вони, напевно, перехрещуються, коли цвітуть разом одна біля одної. Тут жовта, червона і жовта. Це однорічні жоржинки низькорослі. Так, і ще в мене ось тут є піон. Це все на передньому плані. Як бачите, ось же загорожа тут. І тут я теж, напевно, посаджу 3 лілії. Зараз йду порахую, я навіть не знаю, скільки в мене їх є. Ось. А тут в мене ще вейгела є. Минулого року вона в мене дуже гарна була, але вона в мене трошки, напевно, в зимі підмерзла. І ось такий кущик маленький, але колір мені дуже подобається. Чомусь в мене астри всі одного кольору вийшли. Хоча, мені здається, я збирала різні. А чорнобривці, дивіться, які великі. Високі виросли, я їх підживила. Тут такий жовтий колір, а тут оранжевий. Викопаю я 2 піони і буду сюди висаджувати лілії. Ще сьогодні я буду висаджувати рябчик імператорський, я його викопала і рекомендують викопувати. Ось такі дві цибулинки. У мене є червоного кольору, а він ще може бути жовтого кольору. Або ще називають фрітилярія, цей рябчик імператорський. Я купляла одну цибулину вже десь 2 роки тому, я платила 110 гривень в Епіцентрі за одну цибулину. Від неї розмножилася ще одна. Цього року ця менше ще не цвіла, цвіла тільки ця. Так, В лілії я буду діточки відділяти. Подивіться, скільки в мене діточок мала лілія. І ще тут, як багато. Ось, яка велика. Дуже гарні цибулини, чистенькі в мене. Діточки я посаджу окремо. Йду я викопувати піони. Ось так я посадила 4 лілії. Отут в мене вейгела буде. І тут крупна лілія буде біла, фіолетова, бордова і ще одна. Я думаю, відстань досить велика між ними. Рекомендується, здається, 30 см. Я тут дала, напевно, 60-70 см. Хай ростуть. Так, посадила я зі стовбурами. Хай вони до кінця доходять і хай воно само відгниває. Я не хотіла відривати. Зісохне, тоді я викину ці стовбура. От дивіться, яке в мене каміння тут, бо тут була дорога майже, де в мене зараз вже огорожа є. Ось такі ями, досить глибокі. Трошки я даю перегною, вимішую землею і тоді вже зверху кладу цибулини. Цибулини я не відділяла від землі, разом з землею, зі стовбуром даю, тільки дітки відділила. Ось як є, так я і висаджую. Там цибулина є, і так я висаджую. Стільки діточок у мене. І я ось так буду висаджувати, щоб було видно, де я посадила. Разом з тими стеблами. Піони в мене будуть ось тут рости. Два тих, що я викопала, і ще один в мене був, що не цвів. Ось один, другий, і тут буде третій. Це тут, де суниці росли.
Відстань між ними велика, напевно, цілий метр я дала, щоб не викопувати з 10 років. Все, піони я посадила 3 кущики. Хай ростуть. Мій експеримент. Чи дійсно на другий рік вони зацвітуть, якщо в другій половині серпня пересадити так, як рекомендують. Хто не дивився мої попередні відео, я їх висаджувала літом, і я читала, що якщо літом посадиш піони, то вони не хочуть цвісти. От в мене вже 2 роки вони росли, а не цвіли. Тому я тепер пересадила і надіюся, що вони на слідуючий рік зацвітуть. Крім того, у мене тут були деревовидні піони. Коли я купляла, я не знала, що це деревовидні піони, я взагалі не знала, що такі бувають. На базарі пішла, жінка продавала піони, я кажу, дайте мені білий і вишневий. Вона мені дала, і я посадила. Перший рік вони дуже маленькі були, хворіли, не хотіли мені рости. На другий рік я викопала. Вони такі нещасні були, я думала, що викину, але потім думаю, ні, я їх пересаджу в інше місце, і я пересадила, і дала 2 докупи, бо вони дуже маленькі були. І цього року один з них зацвів, такий рожевий, дуже гарний, а другий вишневий ще не цвів, бо він був менший. Тому от зараз я викопала і пересадила другий от сюди. Буду мати вже 4 кущики деревовидного піона. Ось тут є огорожа пів метра. Будуть рости в мене лілії. 4 штуки з однієї сторони, посередині вейгела і 4 штуки з іншої сторони. А діточки їхні я посаджу в іншому місці. Тут ще можна буде якісь однорічні квіти садити. Так як я зараз посадила георгіни однорічні. Ось такі в мене лілії цвіли різних кольорів. Можна і пізніше ще пересаджувати лілії до половини вересня, але зараз в мене більше часу, бо пізніше я буду викопувати картоплю, тож не буде в мене часу.
Сьогодні в теплиці 33 градуси, Львівська область, 25 серпня. Ось такі помідорчики. Биче серце дозріває. Дуже смачний, красивий помідор. Вілейний Тарасенка. Ось такі томатики. Як ви думаєте, скільки на одному кущі високорослому може бути кілограмів томатів? Ось дивіться, тут я вже рвала, і в мене ще є 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 томатів. Як бачите, тут є більші і менші. Навіть якщо брати по 100 грам, хоч тут є більші. Десь 12 томатів по 100 грам, то вже маєте скільки. А тут ще скільки було. Але вони є крупніші, тут є більше. Ось ще один кущик. Теж я вже тут рвала вчора, хто бачив. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19. Я вчора десь ще 5 зірвала або 6. 25 томатів. І так на кожному 25-30 томатів є. Ось які крупні. Я робила грибну ікру і хочу поділитися з вами, як я її робила. Я назбирала грибочків і я вже одні законсервувала. А ось другу партію я вирішила зробити грибну ікру. Ось я добре почистила гриби, порізала і відварила 1 годину. Зараз я їх пропущу на м'ясорубці. Ось така в мене м'ясорубка, я нею дуже задоволена. Я вже користуюся нею, напевно, 2 роки.
На такі дрібним сито, середнім, не дрібним, а середнім, бо там є три сита. І ось так, виходить воно зараз не дуже симпатично, але потім я додам цибульку, часничок, можливо, ще моркву і свій домашній кетчуп. І буду готувати таку ікру з грибів, щоб можна було в будь-який час баночку витягнути і помастити собі хліб, або можна з неї зробити якусь підливку. Отож, зараз я все перемелю. Це дуже швидко робиться. Продовжую робити свою ікру. Я все перемолола. І цибулю теж перемолола, моркву я натерла на дрібну терку. І ще я додала свій домашній кетчуп ось такий. Я вже частину вимішала, а частину ось так зараз ще вимішаю. І все тушу на олії. Потім додам ще перчику. І хай тушиться до готовності. Сіль, оцет, все за своїм смаком. Зараз все гарно вимішаю. Ось така буде в мене ікра з грибів, бачите. Буду тушити з півгодини, напевно. Вона вже трошки тушиться. Весь час треба помішувати, щоб не пригоріло. І ще я додала в кінці чесник, подріблений на часнодавці. Така ікра виходить. В зимі це дуже буде смачно відкрити баночку і посмакувати. Можна накладати в стерильні банки, хто в підвалі тримає, так як я тримаю в квартирі і в мене температура в зимі 20 градусів в кладовці, то я буду ще стерилізувати 20 хвилин. Не хочу, щоб мої грибочки повистрілювали. Хто не має домашнього кетчупу, можна додати просто томатну пасту або кетчуп з магазину. Так, моя ікра готова. Ось тут в мене баночки і ось така лійка є спеціальна, щоб було удобно накладати ікру. Вона ще загусне. Зараз вона ось такої консистенції, бачите. Накладаю я в баночки, не дуже повні, і буду стерилізувати.
Таку лійку я купила в Епіцентрі, тому що вона є не в усіх магазинах. Дуже зручно мати, і ви не будете розкидати свою продукцію. Все накладаю і буду стерилізувати 20 хвилин. Стерилізую я в такі малі кастрюлі по 4 штуки. Дала рушничок старий на дно. І обов'язково має бути тепла вода. Не холодна, тому що банки ще гарячі. Ось так буду стерилізувати. У мене вийшло 8 баночок. Зараз ще одну таку малу кастрюлю візьму, не хочу брати велику таку миску, щоб не було великого випаровування. А в таких менших каструлях мені більше подобається стерилізувати, воно набагато швидше, бо менше води. Отже, від кипіння 20 хвилин буду стерилізувати. Вийшло у мене 8 баночок півлітрових грибної ікри. Я вам дам рецепт на 2 кг грибів. Отже, 2 кг грибів, пів кілограма цибулі, пів кілограма моркви, 2 ложки томатної пасти, олія там, хто як використовує, 100 мл чи 200 мл, перець і сіль за смаком, оцет 2 столові ложки і часник 3 зубчики. Оцет і часник даємо в кінці 10 хвилин до того, як вже буде готова ваша грибна ікра. Я стерилізувала, тому що я буду тримати при 20 градусів тепла в зимі, в кладовці, в квартирі. Якщо ви маєте підвал, то просто берете стерильні банки і стерильні кришки. Всім смачної грибної ікри.